Ух, квадратні рівняння. Ну, квадратні рівняння — це рівняння ось такого виду: ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b, c — це якісь коефіцієнти. А — це коефіцієнт перед квадратним членом, b перед членом першої степені, c — це так званий вільний член, це не коефіцієнт. Можливі випадки, коли у нас b або c дорівнюють нулю. Такі рівняння називаються неповними, розв'язуються вони без всяких там дискримінантів і теорем Вієта, просто в лоб. Наприклад, х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Бачимо, тут немає вільного члена, немає c. Це просто цифра, яка б стояла тут, але її немає. В такому випадку ми виносимо х за дужки. Х як спільний множник виноситься за дужки, і ми бачимо, що у нас множення х помножене на дужку х плюс 2 дорівнює 0. Якщо у нас результат множення дорівнює 0, це значить, що якийсь з множників окремо може дорівнювати 0. Тобто або х дорівнює 0, або х плюс 2. Власне, тут два розв'язки. Так, х плюс 2 дорівнює 0, тут слід 2 вправо перенести, і одразу ж відповідь х дорівнює мінус 2. Тут відповіді 0 і мінус 2.